Ваше особисте життя через місяць. Які будуть зміни, які новини будуть в вашому особистому житті протягом місяця? А якщо ви були в періоді якогось застою, вам або не зустрічались партнери, або відновлювались після стосунків, або просто в стосунках був такий період затишшя, період, коли нічого не відбувалось, або, можливо, були якісь сварки з партнером, партнеркою, і потім було якесь віддалення, то через місяць, протягом цього місяця ви відчуєте більше пристрасті в стосунках, для когось ви зустрінете, почнете знайомитись, не те, що зустрінете когось, а почнете знайомитись взагалі сферу особистого життя, вона наповниться якоюсь енергією, пристрастю, ви будете подобатись собі, хтось може з вами познайомитись, з кимось будете фліртувати, або буде таке пожвавлення, оживлення ваших поточних стосунків, тобто якийсь новий такий етап, нове дихання і нова енергія в сфері стосунків заграє.